Останнім часом індукційні варильні поверхні користуються все більшим і більшим попитом. І питання тут навіть не в сезонному рості продаж, а в загальному тренді. Тобто люди інколи навіть відмовляються від газових варильних поверхонь і заміняють їх індукційними. Це відбувається через те, що індукційні варильні поверхні мають значно вищий коефіцієнт корисної дії, оскільки нагрівають посуд, а не повітря, на відміну від газових. І також не утворюють продуктів горіння. І найважливіше, мають ряд додаткових функцій, які роблять приготування значно зручнішим, швидшим і комфортнішим. Якщо не говорити про основну функцію варильної поверхні, а саме нагрів посуду і приготування страв, то давайте порівняємо кількість додаткових функцій газової та індукційної варильної поверхні. Отже, середньостатистична газова варильна поверхня має наступні функції. Не має вона функцій, вона просто готує. Ви можете збільшити вогонь і можете його зменшити. На цьому все. А от індукційна варильна поверхня дозволяє робити значно і значно більше. Давайте розглянемо найбільш розповсюджені додаткові функції, які мають індукційні варильні поверхні. Я віднесу до додаткових функцій таймер, бустер, пауза, блокування від дітей, миття панелі, індикатор залишкового тепла, автоматичні програми, Flexi, Bridge, розпізнавання посуду та обмеження максимальної споживаної потужності. Моє ім'я Роман Михалецький, і ви на моєму каналі про побутову техніку. Вітаю! Перед тим, як продовжити дивитись це відео, не забудьте підписатись на канал, поставити лайк і залишити будь-який коментар. Тому що саме так ви допоможете розвиватись українському сегменту YouTube. Тому що відео буде потрапляти в рекомендації, і його зможуть побачити люди, яким воно дійсно може бути корисним. Зараз я зупинюсь на кожній з додаткових функцій, покажу, як вона працює, і поясню, як вона може бути корисною і полегшити вашу роботу з варильною поверхнею. Таймер. Він дозволяє вимкнути певну зону нагріву, коли спливе необхідний для приготування час. Наприклад, ви хочете зварити макарони, щоб приготувати пасту. Для цього достатньо скип'ятити воду, обрати відповідну зону нагріву і встановити час, протягом якого повинні варитись макарони. Ну, наприклад, 3 хвилини. Коли час спливає, варильна поверхня автоматично вимкнеться, подасть звуковий сигнал, і таким чином ви завжди зможете контролювати тривалість приготування ваших страв.
Встановити таймер, як правило, надзвичайно просто. Є різні типи керування варильними поверхнями, але принцип завжди однаковий. Спочатку обираємо зону нагріву, тоді встановлюємо час. В переважній більшості варильних поверхонь таймер можна встановити для кожної із зон, проте можуть бути винятки. Функція Booster. Її можуть по-різному називати: турборежим, пришвидшений режим, максимальна потужність і тому подібне. Проте суть цієї функції не змінюється і полягає в тому, що на зону нагріву тимчасово на проміжок в середньому біля 5 хвилин подається максимально можлива потужність. Таким чином, посуд, який знаходиться на цій зоні, миттєво розігрівається до максимально можливої температури. Одразу скажу, температура в режимі Booster вища, ніж температура на максимальній потужності комфорки, тому готувати в режимі Booster не рекомендується. Він потрібен для швидкого нагріву посуду. Наприклад, ви хочете закип'ятити воду. Для того, щоб не чекати, поки вона закипить, можна увімкнути функцію Booster. Ще один практичний приклад, він досить популярний в нас. Наприклад, кипить вода. І нам потрібно кинути у киплячу воду заморожені вареники. І ось коли ви опускаєте їх у воду, температура її падає, і вона перестає кипіти, тому що вони досить холодні. І потрібен час почекати, поки вода знову закипить. І щоб пришвидшити цей процес, можна увімкнути функцію Booster. Таким чином вода закипить значно і значно швидше. Також функція Booster може бути важливою для смаження м'яса. Якщо на розпечену сковорідку покласти досить великий об'єм м'яса, скажімо, кілограм, то температура сковорідки також досить різко опуститься, і м'ясо почне не смажитись, а воно пустить сік і почне фактично тушкуватись. Тому для того, щоб отримати постійно високу температуру, можна розігріти сковорідку на дев'ятці, потім покласти м'ясо і в цей момент увімкнути бустер. Таким чином, варильна поверхня не дасть температурі сковорідки опуститись, і м'ясо почне підсмажуватись одразу, буквально з перших же секунд. Функція паузи. Вона дозволяє зупинити приготування на певний проміжок часу, як правило, до 10 хвилин. Натиснувши функцію паузу приготування, воно зупиняється на всіх зонах нагріву і відновиться, якщо функцію вимкнути, або через 10 хвилин. Знову ж таки, час паузи – це індивідуальне, і він залежить від конкретної моделі.
Як практично можна застосувати функцію паузи? Ну, наприклад, вам потрібно на короткий проміжок часу відійти від плити. І коли ви повернетесь, продовжити приготування. І для того, щоб не виставляти заново всі налаштування варильної поверхні, температуру, час, можна просто поставити її на паузу. Також це може бути корисним під час приготування складних страв. Ну, наприклад, ви готуєте м'ясний бульйон. Він дуже довго кипить, і в якийсь момент вам потрібно витягнути овочі, приправи, спеції і м'ясо, розібрати, процідити і продовжити приготування. В цьому випадку так само функція паузу допоможе, оскільки запам'ятає всі налаштування варильної поверхні. Давайте покажу на прикладі однієї з варильних поверхонь, як вмикається функція паузи і як вона вимикається. Зараз йде приготування. Також встановлений таймер. Для того, щоб увімкнути паузу, я торкаюся сенсора із зображенням паузи. Індикатори показують на поверхні паузу. Також зупинився таймер. Коли потрібно відмінити, я також натискаю сенсор функції і далі потрібно провести слайдером для того, щоб повернутися до попередніх налаштувань. Функція блокування від дітей може бути корисна не тільки якщо у вашому будинку є діти, які дуже полюбляють бавитись різноманітними приладами, особливо сенсорним управлінням. А також бували випадки, коли домашні тварини випадково могли увімкнути плиту, активувавши сенсор своєю лапкою чи носом. Тому, якщо у вас в будинку існує ризик, що варильна поверхня може бути випадково увімкнена, користуйтесь функцією блокування. Як правило, для того, щоб заблокувати варильну поверхню, необхідно потримати або комбінацію кнопок, або спеціально підведену під це кнопку. Функція миття панелі керування. Інколи так буває, що під час приготування страва проливається, або, як в народі кажуть, збігає. І потрібно швидко витерти варильну поверхню, оскільки сенсор може зреагувати на розлиті рідини. Є така функція, яка дозволяє на короткий проміжок часу, як правило, це 10 до 15 секунд, заблокувати сенсорну панель і за цей час швиденько протерти її без жодного ризику. Під час активації цієї функції зони нагріву не зупиняються, тобто плита продовжує готувати. Блокуються тільки самі сенсори панелі управління.
Індикатор залишкового тепла показує, що поверхня може бути гарячою після приготування або якщо на ній знаходились гарячі предмети. Наприклад, ви поставили на варильну поверхню гаряче деко з духовки, і воно може розігріти саму поверхню. Для того, щоб убезпечити вас від опіку, на панелі управління буде висвітлюватись символ англійської букви H, тобто HOT. Відповідно, ви розумієте, якщо горить цей символ, значить варильна поверхня гаряча, і ви можете обпектися. Іноді ці індикатори бувають двох рівнів, тобто H маленька і H велика. Таким чином, H маленька – це температура, коли варильна поверхня гаряча, але обпектися досить важко. А велика H вже говорить про те, що панель досить гаряча і існує ризик опіку. Автоматичні програми дозволяють не задумуватись над тим, яку температуру встановлювати для приготування тих чи інших страв. Перелік автоматичних програм не є фіксований, тобто в кожного виробника він може бути свій. Навіть в залежності від моделі перелік автоматичних програм може відрізнятися. Давайте розглянемо дві автоматичні програми. Одна з них – це топлення шоколаду. Багато хто знає про те, що найкраще розтоплювати шоколад на водяній бані. Тобто потрібно спочатку взяти одну каструлю, в неї налити воду. Далі зверху помістити ємність з шоколадом, і поки вода буде кипіти, на цій водяній бані шоколад почне плавати. З одного боку, цей метод перевірений, з іншого боку, під час його застосування виникає маса незручностей. Потрібна вода, потрібен відповідний посуд, потрібно слідкувати постійно за цим процесом. Також є ризик обпектися. Тому сучасні індукційні варильні поверхні можуть мати таку функцію, як автоматичне плавлення шоколаду. Працює вона надзвичайно просто. Необхідно поставити відповідний посуд, який працює з індукційною варильною поверхнею, і активувати дану функцію. Через деякий час шоколад почне топитися, причому він не горить. Температура самого посуду буде нижче 50 градусів, тобто немає ризику опіку в порівнянні з методом водяної бані. Тому особисто я дуже рекомендував би користуватися саме топленням шоколаду на індукційній варильній поверхні, а не на водяній бані. Ось ще один приклад автоматичної програми. Це програма підтримання кипіння. Коли вона може бути корисна? Наприклад, під час варіння макаронів, знову ж таки, так? Ось зараз я приготую пасту, використовуючи функції, які я щойно описав. Спочатку, за допомогою автоматичної програми доведення до кипіння, я скип'ячу воду.
Non chiudrai farfallone amoroso, notte giorno ti torno girato.
Тоді, використовуючи таймер, залишу варитись макарони.
Delle belle turbando il riposo, Narcisetto Adoncino d'amor. Delle belle turbando il riposo, Narcisetto Adoncino d'amor. Non più avrai questi bei panacchini, quel cappello leggero galante, quella chioma, quell'aria brillante, quel vermiglio d'onesco color, quel vermiglio d'onesco color. Non più avrai quei pennacchini, quel cappello, quella chioma, quell'aria brillante. Non più vedrai farfallone amoroso, notte e giorno d'intorno girando, delle belle turbando il riposo, Narcisetto Adoncino d'amor. Delle belle turbando il riposo, Narcisetto Adoncino d'amor. Fra guerrieri un po' perbacco, gran mustacchi, stretto sacco, schioppo in spalla, sciabla a fianco, collo dritto.
Flexi-зони або гнучкі зони, називають їх по-різному. Термінологія може відрізнятися в різних виробників, проте суть, як правило, завжди однакова. Це зони, які дозволяють розміщувати посуд в межах прямокутної зони нагріву. Ви можете пересувати його праворуч, ліворуч, вверх, вниз, не обов'язково відцентровувати його, як у звичайних стандартних круглих зонах нагріву. Поясню. Якщо в бюджетних варильних поверхнях зони нагріву круглі, то посуд потрібно ставити рівно по центру, в межах намальованої на варильній поверхні зони нагріву. Дорожчі варильні поверхні мають flexi або гнучкі зони. Це прямокутні зони, і вони працюють вже в межах всієї квадратної зони. І посуд, відповідно, можна пересувати праворуч, ліворуч, вверх, вниз. Головне, щоб був накритий датчик наявності посуду, який знаходиться по центру. Функція Bridge буде корисною для вас, якщо ви є щасливим власником таких типів сковорідок, як, наприклад, гриль панча або тепаньякі. Це прямокутний посуд, і для нормальної повноцінної роботи з ним він повинен рівномірно прогріватися по всій площі. Власне, для цього була створена і придумана функція Bridge. Bridge – це в перекладі з англійської міст. Вона об'єднує дві зони і фактично створює одну велику прямокутну зону. І ви можете керувати цією зоною однією рукою, тобто збільшувати і зменшувати потужність одразу на всю зону.
Також в певних моделях, більш потужних, звичайно, для функції Bridge доступний бустер, тобто вона може одночасно в режимі бустера підігрівати всю цю зону і доступний таймер. Вмикається Bridge, як правило, дуже просто. Є окрема кнопка, яка її запускає, також можливо затиснути дві сусідні кнопки і таким чином об'єднати зону. І варильна поверхня за допомогою певних іконок підкаже вам про те, що функція Bridge активована і фактично зараз ви керуєте одночасно двома зонами нагріву. Функція розпізнавання посуду корисна тоді, коли в індукційних варильних поверхнях важко зрозуміти, активована зона нагріву чи ні. Візуально це не ідентифікується. Також неможливо спробувати рукою, гріється вона чи ні. Тому дуже важливо, щоб варильна поверхня знала, де саме є посуд. Варильна поверхня також повинна розпізнавати і тип посуду. Інакше, якщо ви поставите каструлю, яка, наприклад, не працює з індукційною варильною поверхнею, то зона не включиться. Також це і захист від поломок. Інколи буває так, що на варильну поверхню тимчасово ставлять, наприклад, тарілки чи інший посуд, скляний, наприклад, чи глиняний. І для того, щоб випадково не увімкнути варильну поверхню, функція розпізнавання посуду не дасть увімкнутися цій зоні, навіть якщо ви включили її випадково або помилково. Датчик наявності та розпізнавання посуду, як правило, знаходиться по центру зони нагріву. Тому, якщо посуд невеликого діаметру не накриває це місце, то зона може просто не увімкнутися. Якщо ви використовуєте невеличкий посуд діаметром, наприклад, 10-12 см, необхідно просто слідкувати за тим, щоб він накривав датчик. Тоді зона увімкнеться. Варильні поверхні середнього рівня та преміального класу також підкажуть вам, яка зона може бути активована. Тобто, якщо на цій зоні не стоїть посуд, варильна поверхня не підсвітить її і не покаже вам, що ви її можете активувати. Навпаки, якщо на одній чи двох зонах розміщені каструлі чи там, наприклад, сковорідки, то увімкнувши варильну поверхню, вона вам підкаже, де саме стоїть посуд, для того, щоб швидше і інтуїтивніше зорієнтуватись, яку саме зону вмикати. Power Limitation або функція обмеження максимальної споживаної потужності. Корисна у випадках, якщо ви, наприклад, замінили газову варильну поверхню індукційною і електрична проводка, існуюча електрична проводка не розрахована під 7 чи більше кВт максимальної потужності, яку споживає індукція.
Також ця функція може бути корисна, якщо індукційна варильна поверхня встановлена, наприклад, в офісі чи заміському будиночку, де не було можливості підвести необхідну потужність. В більшості випадків люди готують, використовуючи одну, максимум дві зони нагріву. Тому досить рідко є необхідність у максимальній потужності в 7 та більше кВт. Інколи достатньо 2,5 чи 3. І для того, щоб випадково не перевантажити електропроводку, рекомендується обмежувати потужність, яку споживатиме індукційна варильна поверхня. Потужність можна обмежити, наприклад, до 2,5 кВт, тобто варильна поверхня споживатиме стільки ж енергії, як звичайний кухонний електрочайник. Як це робиться, я показував у відео. Якщо цікаво, переходьте за посиланням вгорі, також залишу його в описі до цього відео. У цьому відео я показав найбільш розповсюджені додаткові функції індукційних варильних поверхонь. Я не зупинявся детально на кожній з них, тому якщо цікавить якийсь глибокий і детальний аналіз якоїсь однієї з функцій, пишіть в коментарях до цього відео, спробую зняти. Також підписуйтесь на канал і залишайте свої коментарі. І ставте лайк, оскільки саме так ви допоможете цьому відео потрапити в рекомендації і інші люди зможуть його подивитись. А я вам дякую за перегляд. Моє ім'я Роман Михалецький, і ви на моєму каналі про побутову техніку. Всього вам найкращого, тихого і спокійного дня і до нових зустрічей на каналі.